Дня. Ми родина Котик з Маріуполя. Ми ж зараз живемо в Запоріжжі. Ми дуже дякуємо за таку можливість фонду «Діти героїв» та Nova Ukraine. Бо ми познайомилися з такими ж сім'ями, як і ми. У нас одне горе на всіх. І дякуємо тим, хто нас тут підтримав. І дяді Льоші за його гумор, за його керівництво в походах наших. Бо ми би ніколи б не повірили в себе, в свої сили, що ми можемо долати цю Цицьку та інші горні вершини. Дякуємо Людмилі, вона теж нас дуже підтримала.
Да.
Дівчаткам, Анічки, Юлічки, аніматорам. Вони дуже добрі, як ото лісові мавки.
Дай мені слово.
Феї. І нашому психологу Емілії, вона теж допомагає стати на потрібну стезю в цьому житті. Говори, Милена.
Дякуємо усім, особливо дяді Льоші. І пам'ятайте, що дядя Льоша, він каже правду.
Да.
Все, дякую.